Сердечно вітаємо вас на каналі Кляги Маа Тіві. Шановні пані та панове. Що б ви зробили, якби до зубів озброєний небезпечний злочинець напав на ваших сусідів, убив їх, забрав їхнє майно, а потім ще й залишився там жити? Точно, ви б негайно звернулися за допомогою в поліцію. Такий крик про допомогу у зв'язку з ситуацією в Україні вже прозвучав у формі російської інтернет-петиції до Ради безпеки ООН. Однак це більш ніж сумнівно, чи буде він там почутий, оскільки, якщо порівняти спільні дії уряду США, НАТО і ООН з вище названими тяжкими злочинами, то стає ясно наступне. Більше 18,5 трильйонів доларів державного боргу США кричать про компенсацію золотом, нафтою, газом та іншими цінностями багатих на природні ресурси країн Африки, Близького Сходу, Азії а також Європи. Переважаючи у декілька разів наявність природного газу в Росії, напевне, буде жадобу з американської сторони. Військові витрати США складають за оцінкою Стокгольмського інституту з розслідування проблем миру 640 мільярдів доларів. Майже стільки ж, як у всіх інших країнах, разом узятих, і викликають побоювання щодо того, яким шляхом мають намір США їх погашати. Показники звіту, що включає в себе шість країн, які зазнали бомбардування. Вісім повалених урядів, і мінімум двох убитих глав держав вже свідчать про те, що мінімум два президента США Борак Обама і його попередник Джордж Буш не роблять таємниці з того, що вони розуміють під демократизацією в світі. Той факт, що стратегія будівничих світової диктатури, діючих переважно через уряд США, направлена також і проти американського народу, підтверджується в першу чергу будівництвом США, схожих з концтаборами таборів для інтернованих осіб і виробництвом мільйонів. Пластикових трум а просування гігантської кількості транспорту, що належить військовому майну США і їх союзникам по НАТО у напрямку до російського кордону, наводить на думку, що і Україна є лише невеликим збудником апетиту і невтамовної спраги влади для еліти, яка прагне до світового панування, прийняти американським конгресом закон. Про профілактику агресії Росії 2014 вже сьогодні дає зрозуміти, що буде написано в майбутніх книгах з історії. Він описує план звільнення західного світу від російського агресора, але що могло б послужити приводом для агресії Росії? Народ Росії і його економіка вже більше десяти років переживають небувале до того часу процвітання з напрочудницькою державною заборгованістю і надійним незалежним енергопостачанням тому Росії і не потрібно. Було в останні десятиліття бомбардувати жодну з країн світу, скидати уряди, вбивати глав держав або навіть загрожувати якійсь країні. Але найголовніше, що станеться, якщо всім санкціям і провокаціям всупереч Росія не завдасть бажаний США перший військовий удар? знову буде проводитися операція під фальшивим прапором. Тобто напад з власної ініціативи, який потім буде повішено на Росію, При цьому завданням змі буде підняти бойовий клич і ввести всі народи світу у всеруйнівну третю світову війну. Тим самим знову ж реальністю став би висічений на камені більше 30 років тому задум про скорочення чисельності населення землі до 500 мільйонів чоловік. Про це можна прочитати на скрижалях Джорджії, на шестиметрових каменях, на яких відкрито проголошують. Це це бачення на шести мовах як вища заповідь. Все це може стати реальністю, якщо тільки ви, саме ви не розглянете всі ці факти, не вивчите наступні зазначені медіа коментарі і не розбудите все ваше оточення, щоб піти за вами. Докладемо ж всі наші сили, щоб покласти край цьому безвідповідальному розпалюванню війни. Ми бажаємо вам гарного вечора. Надайте гідну увагу актуальним світовим подіям з усією сміливістю. Всього вам доброго!